Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Розпочався сезон гарбузів, а значить, будемо готувати із гарбуза дуже смачну та корисну їжу. Як знаємо, гарбуз дуже корисний, в ньому дуже багато вітамінів. Гарбуз зміцнює імунітет, має противонабряковий ефект та ще багато властивостей. Сьогодні я готую із нього смачну крем-кашу та ділюсь з вами рецептом. Для приготування я беру гарний стиглий гарбуз, розрізаю його навпіл, вичищаю насіння та зрізаю шкуринку. Для каші я буду використовувати половину гарбуза, в почищеному вигляді це приблизно 1 кг. Іншу половину я залишу для цукатів. Також слідкуйте за моїми відео, скоро покажу вам, як я виготовляю цукати із гарбуза. Гарбуз я нарізала на шматочки середньої величини, розмір та діаметр значення немає. Пересипаю його у кастрюлю з товстим дном та заливаю півлітрою води. Та ставлю його на вогонь варитись, накриваю, звичайно, кришкою. Коли гарбуз закипить, зменшую вогонь до мінімуму і тушкую впродовж 20 хвилин на невеличкому вогні, щоб гарбуз не варився, а саме тушкувався. Пройшло 20 хвилин, гарбуз зварився, став м'якеньким, додаю до нього 200 г промитого рису. Не хвилюйтесь, води не буде зайвої, її зливати не потрібно, тому що зараз рис впитає всю зайву воду. Гарно перемішую, знову накриваю кришкою і варю навпротязі 10 хвилин. Через 10 хвилин додаю склянку гарячого молока та додаю 2 столові ложки цукру. Звичайно, орієнтуйтесь за своїм смаком. Якщо любите солодше, то додайте більше цукру, або можете зовсім не додавати. Ретельно перемішую, накриваю кришкою та варю впродовж 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, каша вже майже готова. Вона дуже ароматна, дуже смачна, але для того, щоб вона була більш кремової консистенції, я переб'ю її блендером. Звичайно, можна цього не робити і залишити її такою, як вона є. Але тоді вона не буде крем-кашею.
Добре перебиваю її до однорідної маси. Ось така вона гарна в мене вийшла. Дивіться, якої консистенції. Дуже смачна та дуже ароматна. Додаю до неї 50 грам вершкового масла, ставлю на вогонь, проварюю впродовж 2-3 хвилин, щоб розтворилось масло. Добре перемішую, і каша готова. Звичайно, спочатку вона рідка, але коли постоїть, то стане більш густою. Вона дуже гарного яскравого забарвлення, дуже ароматна, дуже ніжна, тому рекомендую вам спробувати та приготувати таку смачну кашу, тому що від такої каші не відмовляться навіть діти. Мої діти раніше не полюбляли гарбуз, а тепер просять завжди, щоб я приготувала саме таку гарбузову крем-кашу. Тому зберігайте мій рецепт та готуйте із задоволенням. Дякую вам за увагу!